Оу, всім привіт, пацки на моциках, що ви, як ви? Короче, новий аккаунт, нова рубрика. Сьогодні ми створимо, я вже створив, я вже відіграв аккаунт, на якому зберемо шість різних клубів, можливо і більше, побачимо. Час покаже, але точно ми зберемо шість різних клубів е, з українцями в Європі. Не знаю, як рубрику назвати, можете дати якусь невеличку інформацію, допомогти. Може, будуть якісь прикольні у вас ідеї, буду дуже радий вас послухати. А, може і сам щось придумаю, ну побачимо. Коротше, вкратце. Що ж, да, аккаунт я відіграв, вісімнадцятий уровень. Е, трохи поіграв, трохи назбирав, так як на цю рубрику прийдеться тратити велику-велику кількість монеток. Треба буде трішечки-трішечки запускати її так, щоб мати хоч якийсь етап ресурсу, бо тому що аккаунт новий, аккаунт нічого сильно там масштабного не зроблено, просто відіграв, собрав що-небудь туди-сюди і зараз вам буду показувати, що. Але перед цим ми підемо і попробуємо дещо ще витягнути з цього аккаунту, це буде доволі круто. Давайте заберемо це все. Абонемент, абонемент. Абонемент випав і жодного ігрока сто плюс. Ну, є сто один. От так, от так, от так. Що по золоту? Щось толкове, що мені потрібно випало, нічого не бачу. О, бачу. Хорошо. Хорошо, одного ігрока бачу. Це добре. Чудово, погнали. Саме событие. Тут треба відіграти. тридцять чотири білети. Ви бачили такі? Дивіться, ще раз заберу. Вкратце у мене сорок дев'ять білетів. Вот это, вот это я игрок, да? Вот это, вот это, вот это машина. сорок девять билетов. Так, погнали. Блін, мені не хватає одного цього. А, зараз ми доб'ємо. Сорян, пацки. Щоб два пака відкрити, було б круто. Давайте ми відкриємо цю штучку. Думаю, що повинно всього хватати. А тут а чого-то не хватає. Ну так, буває. Так, може якийсь ігрок, який мені буде потрібен. П З. Ні. Фрімпонг. Прям жорстко. Але один великий плюс. Коли я хотів раніше записувати ролики, а, ціни на ігроків були доволі високими, зараз жорстко впали, і в мене це дуже-дуже-дуже сильно радує. Walkout, поїхали. Дивіться, що в нас тут. Єгипет, П В, Ліверпуль. Чего? Салах? Серйозно? сто вісім? Салах?
А ш... А, а як? А що це таке? Що це за подаруночок такий? Та ти що, ще й це Ф Д Фелікс. Цікаво, він продається сам Салах? <clears throat> Ну так, так. Доволі круто. Так, що тут? У мене тут, мабуть, нема нічого, щоб потратити, да? Да, на жаль. Будемо ждати обновлення, це таке. Це все мелочі, окей, прикольно, неочікувано. Так, двісті жетончиків. Давай закидаємо сюди двісті жетончиків. Со старта всі двісті. десять наборчиків. Откриваємо, дивимося, може тут щось дропнеться. Да. Дропнулось. Ви прикиньте, що серйозно нічого? Взагалі. Зовсім. Ну зато два игрока Ліверпуля. Прикольно. Можна піти обміни, кстати, зробити. Може щось дай дропнеться ще. <clears throat> Ну так, прикольно. Салаха витащили. сто вісім. Ну, так, нічого не значущий игрок, як будто. От так на нових аккаунтах везе. Так, це все, звісно, буде круто. Там теж ми сто п'ять заберемо. Дуже сильно буду сподіватися на те, що це все можна буде продати. Е, що ще по поводу цього аккаунта хочу сказати, те, що цей аккаунт більше буде спрямований на те, аби заробити. І заробити якусь кількість ресурсів, монет, особливо монеток. Тому walkout, давай-давай, щось хороше. Уругвай, Ц Ц П, Реал, да. Ну, по принципі, Вальверде. А, круто, підійде. Окей, я зараз поясню чому. Так, тут у нас що? Тут у нас теж все. На даний момент прям все. Все. Більше немає що, так, тому поїхали ще й на ринок. Зараз дозабираємо те, що є. Продаю, забираємо Миколенка, продаються деякі гравці. Це дає мені плюс хороший. Поїхали до самих аккаунтів. А, кстати, пацани, топанув, сорян. Ще ж, у нас же ж вийшла нова карточка одного українця, якого я з задоволенням заберу, якщо нам дадуть шанс його отримати. тридцять п'ять тисяч жетонів втратимо і ждемо Вітю Циганкова. Все. Більш нічого не треба, треба флаг Україна. Ні. ЛЗ, що це у нас? Брайтон. дев'яносто сьомий. Значить, тут можливий шанс, що тут буде Вітя Циганков. Дивимося, немає. Ну, я ще постараюся його все ж таки вибити. Дуже сильно постараюсь. Треба подивитися на цих гравців, де хто вони знаходяться, в яких командах грають.
Так, тут все якесь... О, Монако є, прикольно. Феєнорд. Ну, Феєнорд це прям Брайтон. Брайтон, окей. Ладно. Ми будемо пробувати ще відкривати наборчики. Якщо ні, так ні, вже будемо йти і покупати Вітю Циганкова. Що ж, давай поїхали, дивимося на аккаунт. Так, це аккаунт, який просто я граю. Просто я граю, тому що, самі розумієте, доволі тяжко далі грати. Так, давай сюди. Тут арсенал. Заходимо в мої ігроки, вибираємо, дивимося. Команда Прем'єр-ліга далі. Арсенал, чудово. І, як бачите, один Габріель Джезус. Чудово. Що, поки що я вирішив не сильно спішити, звичайно, е, покупати усе. Евертон. Заходимо, ЛЗшничок, мінусуємо, дивимося, заходимо, ставимо нашого Миколенка. Це вже великий-великий плюс Миколенка. Так, так же само. Я що бачив? Бачив ЦЗшничка із Евертона. Щас я вам скажу, де він. Десь мені випав. А, я буду... А, десь вроді би ж випадав. Що, щось я не зрозумів. Ну, давайте ми виберемо. Зразу ж команда, звісно, буде так. От, а, ППшник, тут ти. Ти бачив? ПП, диви, прикольно. По позиції. Схема на рандом вибрана, кстати. Я буду старатися збирати по чуть-чуть. Да, будуть уже монетки, я вже буду щось закупати, я вже буду щось апгрейднувати, щось улучшати. Челсі. Дивіться, Челсі. У мене є Джеймс. У мене, кстати, якщо ви пам'ятаєте, зараз я мінусну, виберу команда, вибираємо Челсі. Що в нас є? У нас є, от, Фелікс. Чудово. У нас є, щоб ви розуміли, Кай Гаверц. Отак, ми будемо, звичайно, потім в майбутньому теж доволі серйозно апгрейдувати состави, покупати їх, улучшати їх. Ну, зараз пляшемо від того, що дають. Просто хочеться чуть-чуть і зекономити, і чуть-чуть зробити прикольніше. Вже я майже зібрав Челсі. Да, я, кстати, по поводу таких команд, як Челсі, е, Жирона із Циганковим. Це круто, Циганков появився, немає Мудрика. Питання, чи може я маю таку можливість додати гравців не... От якщо заходимо на карточку, на ній написано далі, окей. Челсі, Прем'єр-ліга, Германія. О, в Мудрика немає команди з Челсі. В Мудрика є поки що золота карточка, і там ще якась карточка із Шахтера. Якщо ви напишете в коменти, що я можу ставити таких гравців з такими даними, я буду дуже вдячний, щоб розуміти, що мені робити, від чого відштовхуватись і що плясати. Так же само, заходимо. Тут прям шикарно, ви повинні зрозуміти, що це сам Реал Мадрид. Вибираємо команду. Сброс, сохранить лигу. Ла Лига. Реал Мадрид. Поставили. Окей, чудово. ЦЗшничок у нас є. ЦПшничок. Треба буде схему вибрати з ЦПшничком. Круто. ЦПшничок є. Так. Давайте передивимося всіх, хто у нас є з Ла Ліги, бо я не пам'ятаю, що мені ще випадало. У нас є Карімчик Бензема. Карімчик Бензема. Звичайно ж є. Є Карімчик Бензема. Чудово. Я вже майже зібрав топ-клуб. Я вже майже апгрейднув. <clears throat> Отак. Отак я буду. Ще у мене є. От аккаунт чисто для Жирони. Я думаю, що тут буде Вітя Циганков і Жирона. Давайте ми виберемо сброс команду саму. Подивимося, може, а вдруг, блін. Може, в нас хтось і появився, і я не помітив. <clears throat> Ні, на жаль, ні. Поки що буду плясати, звісно ж, від Віті Циганкова. І буду дивитися на це. По поводу дальше ми будемо далі розбиратися. Далі я буду більше давати інформації. Це поки що так пілотний перший випуск. Я думаю, що давайте, надо підтримка ваших лайкосиків. Я буду дуже вдячний, дуже вдячний за кожний ваш лайкосик, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви мені допомагаєте. Кожен ваш лайк для мене значить, типу, молодець, красавчик, давай продовжуй. Якщо ні, так ні, ну я все буду розуміти, ну що є, то є, але ну хочеться щось і реально крутого створювати, але коли ти не бачиш е, навіть елементарного, то, що люди цікавляться, розумію, FIFA не цікава, е, але ну, ви ж заходите на стріми, я дуже радий вас бачити, я буду дуже радий бачити кожен ваш лайкосик тут, так що всім дякую за просмотр, пацани, всім покеда, на сьогодні буде все. Ждіть новий випуск, щось буде цікаве.